Разом за книжечкою рушаємо із зошитом. Те саме 0.3 Introduction, use conditionals and talk about becoming an adult. Поєднуємо спочатку фрази. Ці всі фрази у нас були в підручнику. Get a credit card – отримати кредитку. Go abroad – їхати за кордон. Open a bank account. Pay bills. Run a marathon. Start your own business. Take up a new hobby. Turn 18. Вибираємо правильну альтернативу. What will you do? Що ти будеш робити, якщо ти екзамени що ми? Починаємо чи проходимо? Проходимо. Я поступлю в університет. Якщо пам'ятаєте з підручника, ну що пам'ятаєте? Я вам навіть покажу. Це буде, побачили що. Якби ти отримав роботу, ти б жив далі з батьками? У нас отримав чи відкрив роботу? Ну, ймовірно, логічніше, що отримав. Ні, я би покинув чи побіг додому. Я б покинув дім і платив чи орендував квартиру. Орендував, логічно. Так, якщо ти отримаєш чи пройдеш свої водійські права? Отримаєш. Ти можеш бути чи іти незалежним? Бути. Доповнюємо пости соціальних медіа і коментарі з виразами з вправ 1 і 2. Думаємо, з яким коментарем ви погоджуєтесь найбільше і чому. Гей, хлопці, цього року I will мені, ймовірно, виповниться 18. I will turn 18. Не знаю, що буде потім робити, просить поради. Порада. Прямо зараз продовжуй вчитися. Якщо ти щось там зробиш, в тебе будуть якісь кваліфікації, і це означає, що ти матимеш вибір. Якщо тобі подобається вчитися, чому б? Ймовірно, тут буде поступити в університет. Why not apply to university? А ось тут тоді буде, якщо ти здасиш екзамени, if you pass your final exams. Якщо ти і поїдеш в інше місто вчитися, якщо ти полишиш свій дім, if you leave home. If you leave home and go to another town to study, то це означає, що прийдеться вперше платити pay bills. Де у нас pay bills? Pay bills. Було б добре відкрити рахунок банку.
It's a good idea to open a bank account. Так, Джейкоб, що у нас тут радить? Почати працювати, як тільки випустишся зі школи. Якщо ти так зробиш, то ти зможеш ніж жити з батьками. Бути незалежним. You can be, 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 be. А де у нас тут be independent? А, ось be independent. You can be independent. Ти можеш з друзями або жити одному. Можеш орендувати квартиру з друзями. Rent a flat. Деякі роботи вимагають водійських прав, тож намагайся намагатися get your driving license as soon as you can. Якщо не хочеш працювати на когось іншого, можеш, you can also always start your own business. Відкрити свій власний бізнес. Так, Ніємх, Наємх, Ніємх. Як тебе звати, чоловіче? Коротше, він каже, взагалі йому gap year. Ну, годік інший погуляти. Багато людей подорожують після того, як закінчать школу. Тож ти міг би що? Go abroad, поїхати за кордон. Якщо ти хотів би працювати, я впевнений, ти міг би отримати роботу. You could get, ось тут get a job. You could get a job, навчаючи англійської, або працюючи в ресторані або готелі. Якщо ти не хотів би подорожувати, ти міг би або займатися волонтерством. Що ще можна? А, хобі якесь. You could take up a new hobby. Розпочати нове хобі або займатися волонтерством. З чим коментарем ви погоджуєтесь найбільше? Well, I think Jacob's. Because I did like Jacob did. Я, в принципі, зробила так, майже так, як сказав Джейкоб. Only I got a job after college. Я отримала роботу після коледжу, не пішла вчитися далі, витрачати час на навчання, а почала одразу працювати. Окей, а далі у нас правила знов по умовним реченням першого, другого і нульового типу. А потім треба поєднати кожне правило до двох речень з вправи п'ятої. Ой, як все заплутано. Так, про ситуації, які нереальні або неможливі, ми використовуємо second conditional. Про причини і результати, які завжди правдиві, це у нас zero conditional, і відповідно тут у нас буде first conditional. Ну, а тепер по реченням. Якби ти поїхав за кордон, де би ти хотів? У нас тут є would like. Це все от по тій схемі, що ми робили в граматиці в книжці. Дуже легко зорієнтуватися. Оця схема, пам'ятаєте?
Past simple would. Отож, тут нам треба біля if went, if you went abroad. І це зразок second conditional. Значить, перше речення піде сюди. Якщо я отримаю водійські права, я попрошу. Тут точно would не підходить, тому що тут же є present simple. Тут буде will, і will у нас буде в цьому first conditional. Отже, це піде в нас до третього. Have to study. Present simple, значить, тут present simple if you want. Якщо хочеш поступити в університет, треба вчитися. Це у нас zero conditional. Це друге. Що ти робитимеш? Will має бути, значить, підказка. Якщо will, то present simple, це буде first conditional. What will you do if you don't find job? І це буде перший conditional, ось сюди, в третє. Я би покинув домівку, якби мав достатньо грошей. I would. Оце I'd – це скорочене would, яке у нас ось тут того. Значить, нам треба past simple, і це буде second conditional. Ми беремо had і дописуємо його до першого. I get bored, present simple, і тут буде present simple. If I'm not busy, якщо я не зайнятий, мені стає нудно, це буде zero conditional, піде сюди. Треба написати речення, які починаються з if, які мають таке саме значення, як і перші речення. Сподіваюся, я здам екзамени, тому що я хочу поступити в університет, щоб вивчати математику. If I, за умови, якщо я здам екзамени, if I pass my exams, я поступлю. Це в нас на майбутнє можливі події. Умовне речення першого типу, нам треба will. If I pass my exams, I will apply to university to study maths. Хочеш говорити англійською вільно, тоді мусиш практикуватися кожен день. Це zero conditional. Те, що є законом. Нам треба present simple, present simple. Тож беремо if you want to speak English fluently, you have to practice every day. Ми не можемо дозволити собі орендувати квартиру, тож ми живемо з батьками. Якби ми... Тут можна зробити second conditional. Якби ми могли дозволити собі орендувати, if we could afford to rent a flat, беремо минуле could, we wouldn't live with our parents. Ми би не жили з батьками. Тож ми будуємо все по схемі ось цього second conditional. If we could afford to rent a flat, we wouldn't live with our parents. Хочу отримати роботу наступного літа, тоді зможу назбирати грошей щоб поїхати за кордон. Це в нас можна зробити first conditional з майбутнім уклоном. If I get a job next summer, I will save enough money to go abroad. Вона не єдина дитина, тож їй не самотньо. If. А от якби вона була однією дитиною, їй було би самотньо. Можемо зробити second conditional, уявну ситуацію. Треба після if past simple, а потім would. If she was an only child, якби вона була однією дитиною, беремо минуле від is, was. Якби була, if she was an only child, she would be lonely. Беремо ось це would і беремо ось це be. Вона була би самотньою. If she was an only child, she would be lonely. Відвідувачі, які відкривають рахунок в банку, також отримують там кредитку. Ну, це закон, це zero conditional там, і там, і там present simple. If you open a bank account with this new bank, you also get a credit card. В сьомому треба створити питання і потім записати до них власні відповіді. Так, у нас є where you go і знов go. Звучить наче так, куди б ти пішов, якби ти поїхав за кордон. Where will you go if you go abroad next summer? Куди б ти поїхав, якби поїхав за кордон? І почати відповідь як можна. If I go abroad next summer, I will go to Great Britain. <laughs> Перше, що прийде в голову. Якби ти поступав в університет, який предмет ти би вчив? Would використати. Нас просять зробити second conditional. Якби ти поступив. If you applied to university, беремо applied минулий час, Y змінюємо на I, дописуємо ed. If you applied to university, which subject would you study? І починаємо. If I applied to university, I would study chemistry. Chemistry, why not? I want to study chemistry. Would. Знов робимо second conditional. What job would you do if you could do anything? Якою роботою ти б займався, якби міг робити що завгодно? If I could do anything, I would be a superhero. В такому дусі і відповідаєте. Will. Для will нам треба first conditional. If you fail your final exams, what will you do? Якщо провалиш екзамени, що будеш робити? If I fail my final exams, I will retake them. Я їх перездам. <laughs> Що ще залишається робити? Ну, так і на тому все. That's it. See you next time.